Владислав Вікторцов потрапив на ротацію до Маріуполя шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, фактично за два тижні до початку повномасштабного вторгнення. І вже наприкінці тієї весни він опинився в полоні. Те, що ви побачите зараз, не можна назвати повноцінним інтерв'ю, адже там не буде питань, та й відповіді відверто розкрити на ці питання неможливо, на жаль, до кінця цієї війни. Це радше історія. Історія одного бійця і його родини. Історія довжиною в майже два роки полону.
Короче, дела такие себе, но к нам вроде идет подмога. Я тебя сильно люблю, я пообещал вернуться, я вернусь. И скоро сделаем гендер-пати, все как планировали.
Коли почалось вторгнення на Україну, то ми держали оборону аеропорта, так як це стратегічний об'єкт був. Вибухи пролунали перві по ер ел ескам нашим, ну, місто Маріуполя. І потім все почалось. Ми спочатку почали розбивати аеродром, щоб не висажились сепаратисти, а потім поїхали прикривати на Мангуш з мінометами, щоб всі відступали ближче до города.
На момент повномасштабного вторгнення в Україну я була зі старшою донькою вдома, вагітна. Після Нового року ми дізналися, що я вагітна, і чоловік потім вже поїхав до Маріуполя. І, скажімо так, я залишилася зовсім одна. Утром, рано вранці прокидаюся, новини жахливі. Я телефоную йому, він каже, так, почалась війна, ну, надо что-то решать. Ты остаешься здесь или ты уезжаешь из страны. Ми прийняли рішення, що я залишаюся тут і буду чекати його вдома.
Після того, як закінчились міни на міномет, я пішов в піхоту. Там держав оборону на правому березі і перед проривом на завод «Азовсталь» отримав осколочне ранення в руку. Ми держали оборону на правому берегу міста Маріуполя. Нас взяли там в кільце. п'ятнадцятого квітня прийшов приказ прориватись на завод «Азовсталь».
Потім е- Почався період Азовсталь, коли ми вже почали виходити з рідними військовослужбовців, які перебували в Маріуполі на заводі Азовсталь та в інших місцях. Ми почали виходити на акції. Ми почали їздити до Києва, ми почали виходити у нас в місті на акції, просити Всесвіт допомогти нам достати їх живими, ну, щоб їх повернули живими.
Так як я отримав ранення, я першу неділю нікуди не зазлу- залучався, а потім вже на оборону заводу самого Азовсталь.
З новин вже шістнадцятого травня ми дізналися, що за наказом президента всі військові, які перебувають на заводі Азовсталь, йдуть на евакуацію. Скажімо так, нам пообіцяли, що три-чотири місяці вони будуть вдома. Ніхто не казав про те, що це буде полон на роки.
По приказу я и мои товарищи вышли из Азовстали и сдались в плен. Спустя одиннадцать месяцев, почти как год, мы находимся в плену.
Прийшов наказ здатись в полон. І все, ми пішли на бункер, забрали трьохсотого, потім виходили в полон з, зі зброєю, і нас вже провожали в полон Служба безпеки України.
Вже двадцятого травня військова частина повідомила нам списки, хто перебуває в Оленівці. Там в цих списках був мій чоловік, і я почала їздити, дзвонити Червоний Хрест, Координаційний штаб з поводження військовополоненими, ес бе у, Те Це Ка, ну, всюди. Тобто ми дзвонили, ми писали, ми писали листи, щоб нам надали якусь інформацію щодо їх перебування, щодо їх стану здоров'я. В нього ще було поранення в ліву руку, і я зовсім, ну, не розуміла, в якому стані він знаходиться. І тобто інформації в мене взагалі не було ніякої. Все, що було, це якісь шматочки, за які ти хватаєшся, там выстраиваешь себе логическую цепочку, как это может быть и что с ним на, ну, на данный момент. І все.
Саме тяжко, що там було, це не знав, коли, коли це відбудеться, коли обмін, коли ти попадеш додому, ти не знав терміну.
Піддержували хлопці морально, так же, як і я хлопців. Е, і те, що дружина чекає та діти.
Потім стався жахливий день, це теракт в Оленівці, і почали виставляти списки країни-агресора. І ти дивишся той список, і ти просто молишся, щоб його там не було. І в тебе отак от руки дрожать, телефон ходором ходить, і е, це був дуже жахливий день. Коли почались обміни, мабуть, пройшло вже півроку, е, я дізналася, що мій чоловік перебуває на окупованій території в Л Н Р. В нього було, якщо я не помиляюсь, дев'яносто три або дев'яносто чотири кілограми. Ну, він здоровий. А до полону він вже виходив, його було чуть більше п'ятдесяти кілограмів. Ну, звичайно, коли ти шукаєш фото з евакуації, і ти дивишся, якось там приближуєш обличчя на телефоні, і ти зовсім не можеш розуміти, як він виглядає, того що він їхав в нормальному стані, а за ці вісімдесят шість днів він дуже змінився.
На Азовсталі нам давали, ну, такое, суточную пайку вообще немножко. И как-то мы были на позиции, ну, с нашей части, там тридцать одиннадцать, я, аппарат позывной, и нам дали, ну, вот так вот макарон, ну, вообще там, ну, ложки четыре. Принесли прям на позицию и насыпали, и все, это ж суточная пайка. И мы так стоим, смотрим, и нам насыпают, и вот так же ждем друг друга. И танк как даст, и нету в руках ничего. И так обидно было, типа, ну, <laughs> вот такие были ситуации обидные, чисто за еды. Ну, типа, <laughs> ну, и смешно, и грустно. Э, в плену скучал за семечками очень сильно. Ну, вроде обычная вещь, но семечки такое, борщ, очень хотелось борща. Борщ, холодец, ну и семечки, вот.
Как он, он мне рассказывал историю про тарелку с макаронами. <laughs> Он такой смеется, я говорю, капец, говорю, это так смешно, говорю, где тут, говорю, где тут смеяться, говорю, это грустно. Ми вже почали е, шукати всіх родичів. Це, звичайно, був Telegram, Instagram, всі соціальні мережі. Потім ми почали гуртуватися, робити акції, їздити на зустрічі, якось обмінюватися інформацією, яка в кого є. Найбільша підтримка моральна це була від тих людей, які самі знаходяться в цій ситуації.
тридцатого января нам зайшли Російські ФС ми сказали, що вам треба постригтись, побритися та бути готовим. Ви відправляєтесь тридцятого після обіду. Не сказали, куди ми відправляємося, за чим ми відправляємося.
Під час кожного обміну всіх цікавить, ну, типа, де ж Владік? <laughs> Вот. І якось, якось ти перестала ем, одразу відповідати людям, того що, ну, боляче дуже, ну, типа, двадцять місяців твого чоловіка не міняють, і, ну, що тобі казати, типа, ні, не в цей раз, не в цей раз, не в цей раз.
Нас стріли зразу наші хлопці. І таке відчуття було тривожне, ти ще не вірив, що ти вдома. І хотілося руки за спину, там голову опустити або ще щось. Ну, нам казали, не треба, не треба, типу, ви вже вдома, хлопці, все жахіття позаду.
Я поїхала е, на мийку машину мить е, з подругою. І поки моя машина <laughs> миється, ми пили каву. Тут мені телефонує незнайомий номер, і я чую його голос. Я в шокі. <laughs> Ну, типа, он такой: зая, я дома. І я сразу кричать, плакать. Це незабутні відчуття. Сразу там в Инстаграм: девочки, <laughs> мой муж вернулся.
Дуже кричала, плакала, радувалася, я не знаю. Ну, я сам чуть не заплакав, ну я ж мужчина, должен держаться. Вот.
Он э, позвонил мне уже вечером, сказал, куда их везут. Я <laughs> быстро в свою чистую машину <laughs> и поехала к нему. И уже на следующий день в обед мы встретились.
А коли ми з Сум, ой, з самої границі в місто Суми їхали, то ми там в автобусах і плакали, і этот, бо дивились вікна, а люди з флагами нас зустрічали на колінах, з флагами, з дітьми, куча народу було. То ми самі в автобусі зупиняли автобус, щоб дати якісь гостинці. Давали і соки, і воду сладку, і конфети, і шоколадки, і торти, і печиво. Ну, і спасибо казали, то типа було так. Да, самі плакали.
В нас народилася донечка на його день народження.
Е, Він ще був в полоні. Це був е, другий його день народження в полоні. Це Аліса так злякалася, ну, вона ніколи не бачила його. Я кажу: "Аліса, це папа", вона: "Дядя". Вона, вона зовсім балакати не вміє півтора року. І вона так перелякалася, так плакала. Е, Потім вже приїхала домой, е, і я дивлюся, а вона вже і так подходит, обнимает его. А вечером она уже у него на руках сидит, уже целует его. Ну, конечно, теперь ей мама не надо, теперь ей надо папа.
Я вже вторий місяць на реабілітації, і то ще буде, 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 буде снімки, операції, ну, ще все буде. Багато чого знайшли, знайшли гастрит, знайшли остеохондроз, знайшли осколки в лівій руці, е, ніс сломаний. Ну, дуже забитів, багато гриж, багато чого знайшли. Я зараз на снотворних, тому що сняться жахливі сни, а так психологічний моральний стан задовільний. Ще переживаю за хлопців, які залишились там.
Ми плануємо поїхати відпочивати. Ремонт. <laughs> Е, Ну, якісь такі побутові справи, виховувати дітей е, і бути разом. Я, звичайно, вже не хочу, щоб він кудись там їхав. Я хочу, щоб він був вдома.
Привикаю, понемножку, по чуть-чуть привикаю. Думаю, привикну. Ще реабілітація, а потім подивлюсь, навірно, піду обратно. У мене дитина не хрещена. Похрещу дитину. У мене в другої дитини день народження. Відгуляю день народження. Надо здати на права. Ну, так, все. Вроде, саме-саме таке мінімальне, яке ближче всього, то це ці плани.
Я, звичайно, бажаю всім дружинам, батькам, рідним, ті, хто чекають, щоб вони обов'язково дочекалися. Це незабутні відчуття. І я вірю в те, що всі, хто знаходиться в полоні, вони обов'язково повернуться додому.